8 листопада внаслідок масованого обстрілу енергетичної інфраструктури України частина регіонів, у тому числі Горішні Плавні, тимчасово залишилися без електропостачання. Уранці у виконавчому комітеті міста відбулося екстрене засідання оперативних служб під головуванням міського голови Дмитра Бикова. Основні завдання – стабілізувати ситуацію в місті та забезпечити роботу критичних об'єктів.
З 5 ранку, мабуть, багато мешканців міста і громади чули, як летіли шахеди, летіли крилаті ракети і навіть балістичні ракети. Наслідки дуже погані. Зараз місто знеструмлене. Є варіанти запитки міста, але вони зараз розглядаються фахівцями. Можливо, це буде погодинні підключення. Зараз я точну інформацію не можу вам сказати, тому що її зараз обговорюють саме енергетики Укренерго і Обленерго, яким чином подавати з резервного джерела електрику на громаду.
Комунальні підприємства спрацювали оперативно. Менш ніж за годину після зникнення електропостачання у місті було відновлено подачу води. Насосні станції перевели на резервні джерела живлення. Паралельно фахівці розпочали поетапний запуск теплових мереж, щоб уникнути їх перенавантаження та аварій.
Те, що зараз відбувається в мережах внутрішньобудинкових, зрозуміло, що зараз воно заповітряна система. Тому необхідно знову, як і на початку опалювального сезону, який у нас розпочався у четвер, потрібно зробити ті ж самі дії, розповітрити систему, щоб тепло поступало до ваших помешкань. Всі фахівці керуючих компаній, це ГЖРЕП номер 1 і ГЖЕП номер 4, працюють над питаннями розповітрення системи теплопостачання в будинках.
У місті запрацювали пункти незламності у школах, підрозділах ДСНС, поліції та в окремих закладах бізнесу. Там можна було зігрітися, зарядити телефони та павербанки, отримати доступ до зв'язку та новин. Втім, у перші години після відключення світла містяни по-різному сприйняли можливості пунктів. Деякі приносили на зарядку екофло, електрочайники та інші енергоємні прилади. Проте підключати такі пристрої не дозволяли не через суворість, а щоб пункт залишався доступним для всіх і не було перенавантаження мережі.
Була одна нестандартна ситуація, покупець був приніс зарядну станцію.
але заборонили її заряджати. Всі магазини мережі АТБ, Маркет забезпечені генераторами, тому під час відключення світла магазини продовжують працювати. Все працює, і у покупців є можливість підзаряджати свої мобільні пристрої.
Попри напругу моменту, більшість містян відреагували з розумінням. Хтось ділився розеткою, хтось пропускав поперед себе старших людей, і от саме це, якщо чесно, найбільше запам'ятовується. І я, як мешканець цього міста, скажу від себе, вже в перші години було добре видно, що служби працюють злагоджено. Водопостачання відновили менш ніж за годину, лікарні переключилися на резервні джерела, теплопостачання запускалося поступово, але стабільно. Це важливо сказати вголос. У таких ситуаціях місто тримається на людях, і цього разу ми вистояли разом.